Сьогодні Бровари разом з усією країною пишуть радіодиктант національної єдності.
Щороку в День української мови та писемності українці одночасно у різних куточках світу пишуть диктант, який об'єднує. Броварчани сьогодні зібралися в культурно-інноваційній платформі «Теплиця». Диктант читала народна артистка України Наталія Сумська, а підготувала текст письменниця Євгенія Кузнєцова. Диктант має назву «Треба жити».
Текст дуже класний, мені сподобався, бо він і чіпляє наше сьогодення.
Дуже сподобався саме текст, от глибина тексту.
Гарно, і текст гарний, чудовий.
Під час написання у теплиці панувала особлива атмосфера. Для когось це вже багаторічна традиція, а хтось писав диктант уперше.
Перший раз писала, до цього якось не виходило долучатися.
Після написання усі учасники ділилися своїми враженнями.
Що трошечки Наталя Сумська, звісно, спішила, дуже спішила і важкувато, бо відвикли.
Швидко читали текст, деякі моменти не встигали.
Ні, не дуже важко писалось. Я вже один раз писала, було трішки, мені здається, складніше.
Цей диктант не просто перевірка грамотності, а момент єдності, натхнення і гордості за українське слово.
Дуже добре, мені сподобалось.
Мені взагалі подобається така тематика, мені подобається писати диктанти.
Нам сподобалось.
Мені дуже сподобалося саме атмосфера, тому що писали в дружньому такому колективі.